Робимо порядок зі взуттям, дуже тепло. Миємо, сушимо, квіти винесла, щоб трошки сонечко пригріло. Е, оці хотіла вам показати. Зараз мій компанія буде крем наложити. Це теж оці тя, та сама марка, дуже легесенькі, дуже вигідні. Але я вам хотіла показати ось ці саламони, які в мене є, що я їх про, я їх зараз буду в машинку прати їх буду, бо вони дуже брудні, я навіть до лісу ходила на гриби. Оці, я їх заложила, я їх взагалі не знімаю вже другий рік. От кожен день не хочу я інакшого взуття брати, я не пам'ятаю, скільки я заплатила. Велика знижка, ота Макс особливо. Бачите? Розмір, е, остатній розмір, ви дивіться, що тут сорок два з половиною, у мене розмір сорок перший. Спортивне взуття завжди носиться е, один розмір більший. І от я як заложила, вони отак от мене ще й попихають зверху, отой Саламон попихає. І це просто, просто не хочу з них знімати. У мене завжди спорт, у мене дуже багато взуття, колись вам покажу, але ходжу завжди в одних. В одному завжди ходжу. Такий у мене дефект такий є. Сьогодні сонце дуже гарне світить, гарно, тепло. Ще одна пара взуття. Не одна, а дві. Зараз покажу спочатку ці всі. Оці останні я два-три рази я цього теж Саламона такі, я їх купила е, е, цього року, літом я їх купила на, на великих знижках. Теж коштували більше, ніж сто євро. Я заплатила, я не знаю, шістдесят чи п'ятдесят. Теж вигідні, гарні. Я не знаю, що мені ось цими робити. Бачите, є в мене ось такі, нема кому подарувати і шкода абсолютно викинути. Мода прийшла, я була одягнена всього один раз. Кожух натуральний з барана, повністю, повністю. Тільки знаєте, що тут, який тут? Тут є всередині каблук. Знаєте, пам'ятаєте, кілька років назад, була, та може вже і десять, вісім років назад, була така мода, що воно так якби каблук не, нема, не, ви не бачите, що тут каблук є, ви будете вищі. Це для таких невисоких жінок. Це, напевне, сорок перший розмір, це невеликий розмір. А всередині є ось каблучок. Зараз подивимося, скільки тут каблучка. Ось такий каблучок, невеликий. Отут його навіть я стисну і видно. Вони такі теплі, я одягала один, два, три рази. Гляньте, має дві шнурівки, дві елегантські шнурівки має. Одна темна, одна світліша. Кожушок, ви гляньте, м'ягесенький, натуральний кожушок. Теж коштували більше, ніж сто євро. Я, як звичайно, купила за велику знижку, тому що, знаєте, сороковий, сорок перший розмір. Тяжко знайти, бо як людина вже носить сороковий, сорок перший розмір, значить вона вже висока, вона каблуку не хоче. Я абсолютно зараз не хочу каблука.
Може би мені поміряти, я не знаю. Я би вже навіть комусь і подарувала. Де знайти людину таку, що носить <laughs> і хоче каблук? Старші люди вже не хочуть такого каблука. Тут молоді, напевне, своє мають. Тут от ця от не тільки тут зверху, а вона в середині так само аж повністю, повністю, аж тут напереді. Оцей кожух. Гляньте. Натуральна шкіра, натуральний баранчик. Дивіться, нові абсолютно. Я один раз була одя... один раз, я вам, я вам джуро, джуро. Бачиш, навіть не протерти нічого. От. сорок перший розмір, отут написано. Це буде сороковий сорок перший розмір. Що мені з ними робити? А вони досить такі непогані, знаєте. Саме основне, що вони теплі. Треба мені ще раз попробувати, я не знаю, може комусь вишлю в Україну. Хто би таке хотів, але це на суху, це не на ляпавку, бо це замш. Це натуральний замш. Не на ляпавку, не на сніг, на суху погоду таку, таку, як в нас. І що робити? Ось на таку холодну, як в нас, холодну погоду. У нас сонце світить гарно. І така Італія. Іду подивлюся зараз, може ще якесь взуття покажу вам. Показ взуття а, продовжується. Дивіться, я знайшла на кінець, скільки я за них заплатила. Е, бачите, це Фантазм. Саламон Фантазм. Бо тут ще розірваю, деякі, деякі коробки я викидаю. Ми їздимо в Лівінью, дотепер їздили майже кожного року. І ви дивіться, скільки в Лівінью, це на півночі, де Іва не платяться. Тут у нас, якщо ви в, поїдете в Рим, вони коштують сто вісімдесят євро. Там коштували сто п'ятдесят три. Пізніше ще якась знижка була сто двадцять п'ять, і я заплатила шістдесят дев'ять. А саме основне, що це мій розмір, це одні єдині, які були. Я думаю, боже, така ціна, за таку велику ціну я плачу шістдесят дев'ять. Колір нормальний, хоч я такого кольору дуже і не хотіла, але, знаєте, як був би якийсь зелений, коричневий, жовтий, ось такий жовтий, я би не хотіла. Навіть я маю жовті, яких я ніколи не ходила. Це тапочки, яку я подарувала моєму компаньйонові кілька років назад, він вже має другі тапочки, він вже них забув, і вони дуже невигідні. Гроші коштують багато, бо це, от, бачите, вам намалювали оцей язик такий знаменитий, і ви платите перед Наталі, перед Різдвом тридцять вісім євро, мені здається, я заплатила за такі дурні тапочки. Оцей низ такий невигідний.
Ну, вони невигідні. Як взути, вони зовсім невигідні. Хоча вони тут вістюлку мають м'ягесеньку, такий, як вам сказати, такий коврик м'ягесенький-м'ягесенький. Окей. Оцих я була тільки один раз одягнена. От, Валя, якщо ти подивишся, в мене Валя, молдаванка, вона в мене є. Вона живе на півночі Італії. У мене є відео з нею, і там на півночі дуже по горах ходять, і треба мати таке відповідне взуття. От я їх купила, теж з великою знижкою, теж Саломон. І вони тверді. Це спеціально, щоб не сунулися, щоб вам ви по горах, ну було, то знаєте, гори, каміння, твердо треба, щоб твердо було, щоб тут було твердо. Я м- їх одягнула два рази, один раз. Один раз, напевно, тільки один раз, бо я їх навіть знизу не мила. Бачите, вони ще, вони не миті ще знизу. Один раз, і я чую, вони тверді. Вони ось тут всередині тверді. І що ви з ними робити? І вже два роки вони в мене стоять, і я їх не хочу. Ах, що робити з ними? Кому це все продавати? А людина, яка м, оцінила би за п'ятдесят євро, я би їх віддала. Що робити? Тут в мене різні вістюлки такі є. Вони ось так мають бути, бачите? Це я купляла, мені здається, сама вирізала. Таку вони тут прокладочку мають. Якщо у вас взуття якесь невигідне, старе взуття, це вже треба викинути, бо це старе. Тут в мене чомусь з тої сторони більше витирається, бачите? Має бути так. Якщо у вас якесь взуття таке невигідне, треба силіконову таку подушечку знизу. Оці силіконові є. А це, мені здається, що це оригінальне, з якого, з якогось взуття я витягнула. Ні, це я вирізала сама. Це я купила. Ну-ну-ну, це я вирізала сама. Ось така м'ягенька силіконова подушечка знизу, ковьорчик такий, щоб зручно ходити. А це ерунда, це теж, здається, бо я різні пробувала. Теж тут та якби така подушечка. Теж я тут вирізала, це в сміття треба викинути. Щось воно тут ерунда. Ну, так. Такі справи в мене сьогодні зі взуттям. Сьогодні у нас порядок ми в хаті робимо, викидаємо все, що не потрібно. Багато всього викидаємо. Так виглядають вони. Я в них не буду ходити, бо вони, я привикла, я не привикла вже на каблуці ходити, бачите? Я в піжамі, якщо щось. Ми сьогодні цілий день ходимо в піжамі. Ось так виглядає.
Теплі, не тиснуть, м'ягенькі, в пальчику, тут в кінці в пальчику, тут то окей. Гарно війшло, абсолютно. Трошки колір помінявся, бачите, він такий, м, пройшло кілька років, натуральний колір, <laughs> він такий якийсь. Я не знаю, чому такий колір. Ну, коротше, я в них не буду ходити, хоча не буду себе заставляти, хоча тут каблучок цей, от мені не подобається, що цей каблучок є. Хоча я собі можу дозволити, в мене мій італієць метр дев'яносто. Так що я висока, а він ще вищий. І що робити, я не знаю. Взяти, викинути і не дивитися в сміття. Кому я це дам? Не знаю. Пишіть мені ви, що думаєте. Так, ще одне о, взуття, яке в мене стоїть два-три роки, яке я купила своєму синові, і він не хоче ходити. Що мені з ним робити? Я його, напевне, буду продавати. Це сорок п'ятий розмір. Це можна в горах ходити. Тут, бачите, по краях дихає і, м, е, пальчики закриті, уберігають пальчики. Марка знайома, я купила за півціни на знижках. Коштували сто євро, бачите, майже дев'яносто сім, і я заплатила половину. Коротше, майже п'ятдесят євро я заплатила. Бачите, що означає дітям купляти. Діти не хочуть, мають свої, свої смаки, мають свій одяг. А мій син отам в горах живе, йому би по горах добре було би ходити в такому. А він не хоче. І я дуже обідалася, що він не захотів, тому що вони в мене вже стоять-стоять. І люди, які ходять і вживають таке взуття, би просто взяли з задоволенням. А воно в мене стоїть. Думаю, що з ним робити. Сьогодні я буду хвалитися взуттям. Нова пара взуття, яке я вам покажу. Щоб показати все моє взуття, треба, в мене багато спортивного, треба <laughs> два відео робити. Я не знаю, чи я це все вложуся. Ці мої менш більш любимі, ці класичні. Emporio Armani. Чому я їх не хотіла брати? Тому що я зайшла в магазин і я хотіла щось таке темне взяти, щоб таке, знаєте, більше не, м, оце все зверху штанами я прикриваю, не видно, а напереді чорний мені таке підходить. Єдиний ро-, єдиний розмір, який мені підійшов, тому що в мене сорок перший, а сорок другий я беру. І ось така ціна. Це мій компанію мені подарував кілька років назад про, на Наталі, про на Різдво. Ми купляли перед Різдвом. тридцять процентів знижка була, невелика знижка.
М, Що тут є? Навіть дата є, бачите? Два роки точно, два роки назад. Бачите, я не брешу. Та мені нема вигіди брехати, тому що я жінка впевнена в собі. І ось такі, я в них ходжу, треба почистити, поставити в ящик, деколи я їх беру так само. Так, я викидаю дуже багато взуття, я вам зараз не взуття, а я коробок викидаю. Коротше, у мене тут багато коробок, я викидаю, і я вам хотіла показати ось ці от, які, в яких я ходжу в хаті. Це дуже-дуже вигідні взуття, дуже вигідна марка. Я купила е, е, в Бренеро. Бренеро австрійською, там є такий аутлет великий. І дивіться, скільки ми заплатили. Ми заплатили п'ятдесят євро. І це ще б, мені здається, була двадцять відсотків знижка зі сорок вісім, а може ні. Ні, ми заплатили отак сорок вісім і дев'яносто. І що я хочу сказати, що вони дуже-дуже вигідні. Вони на вулицю, я в них не ходжу. Я думала, може купити на вулицю, але вони так, знаєте, для старої тітки виглядають. Але у мене тапочки. Це у мене ідеальні тапочки. Вони отут мають такий легенький цей, вони всередині. Зараз вам покажу. Вони всередині, чуть як не шовку мають. Так нога легко заходить. Вони ось так зроблені. Просто ідеальні. Я навіть якби там була в тому <laughs> районі, може поїду ще колись на північ Італії, то я їх куплю. Ще раз такі самі. Ми, ми купили багато всяких тих м, скетчерів. Як вона та марка читається, я вже не пам'ятаю. Вона не читається скетчер, вона читається м, інакше, по-інакшому. Це знаменита американська марка, яка має ось тут подушечку, шовкову подушечку, де в тебе заходить нога і просто залітає. Не заходить, а залітає. Гляньте, я не знаю, чи всі оці, чи, весь, у нас, у нас в місті зараз вони вісімдесят євро. Не такі, ну взагалі-то люба марка дев'яносто-вісімдесят євро коштує оця марка, ми за п'ятдесят. Ще одна пара взуття, які, які я буду викидати через два-три місяці. Оцих я ходила два роки без е, перериву. Просто як заложила, дві зими я відходила тільки в тих. Марка ось ця, вони, наскільки я е, виходила, що мені отут дирка зробилася, я пішла навіть тридцять євро заплатила, вони мені новий замш. Я би зараз викинула, але вони ще поки що чисті, бо я їх, бачите, е, в тому, в пральній машині попрала. Він мені, бо дирочка тут зробилася була, він мені поміняв оту камошу, він мені поставив, вже не видно, бо я попрала, бачите, вже тверде зробилося. І він мені, що він мені зробив, ось тут вот, легесенька, так, знаєте, ниточка, зараз я вам покажу, обірвалася. І він мені отут знизу зробив.
Як, які вони зручні, що це просто чудо. Вони так само, я їх купила в Лівіньо, ми часто їздимо літом в Лівіньо. І в Лівіньо там не, м, великі знижки на таке всяке спортивне взуття. Остатній номер я взяла. М, Взяла остатній номер і заплатила там щось сто двадцять, я пам'ятаю, за шістдесят купила три роки назад, чи два роки назад. Але минулого цього року ми їздили теж. Але вже таких великих знижок я не знайшла. Тому що як ви підете в своє місто, де ви, де би ви не жили, в Італії, подивитеся на оцю марку, ви захочете купити, вони коштують більше, ніж сто євро. Але вони дуже-дуже, дуже, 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 я вам говорю, я два роки просто цілу зиму не знімала, не знімала. Вони мене попихали, мені в них тепло, в них зручно. От як тільки перший раз заложила, зразу можете йти в Рим пішки. Є таке взуття, що воно зразу зручне, воно вас не тисне, не глодить. З самого початку воно було дуже-дуже, ну, ще два рази одягну, бо вже тут все-таки тут тверде, тут вже м, протерлося, тут знову ниточка, бачите, вже відходить. Дирки нема, але ниточка відходить, що з ними робити? А в мене ще є багато нового взуття, що я не ходила ніколи ще. Сьогодні у нас ідеальна уборка. Ми дуже багато викидаємо порохи з ліжка, під ліжком, за ліжком. Всі вікна відкриті, сонце світить. Оце в хаті температура п'ятнадцять з половиною і вологості зовсім немає. п'ятдесят три вологість, тому що сонце на вулиці світить. Сьогодні шерстяний сведер попрала в руках, це друга година, йдемо їсти, на кінець йдемо їсти, тому що мій італієць хоче точно їсти. Бачите, сонце от заходить, тут сонце світило, все, все в нас все відкрито, абсолютно. Зараз треба вже закривати і обідати, і трошки заспокоятися з тими порядками. Взуття я вам ще вам все не показала, покажу на другий раз. У нас на обід ось цей макарон на яйцях, ми його дегустуємо, і мій компаньйон каже: о, яке смачне, яке смачне. Як ви його добре заправите, він буде смачний. Тут нема ні масла і нема, е, немає м, е, сметани, так як по-українськи, а є багато олії, багато нормально. І пізніше, м, бачите, ось цей чеддер у мене закидався ось такий дорогий, м, коштує отака маленька коробочка п'ять євро. Я його натерла, він екстра стаджонато. На другий раз ще попробую ще раз зробити. Що тут написано? Отак, отут все, що ви написали, на чеддер, екстра стаджонато, екстра матуро, от тут розплавився. Під матуро це означає витриманий. Старий сир, він може мати два роки, може і три роки мати. Ось так він виглядає. Дуже смачний.
І пізніше ще парміджано ми дали. Тут у нас є от, от парміджано завжди є. І, а саме основне чеснику я дала. Я нарізала, взяла чуть-чуть олії, притушила того чесничку, і ви собі представляєте, отей чесничок, як пахне. М, макарон смачний. Дуже смачно вийшло, дуже сильно смачно вийшло. І е, хотіла тільки це сказати. Залежить все від макарону. Макарон на яйцях, я не знаю, той, що ми купляли на Новий рік там на, в приватному господарстві. І маємо ще отаке пате ді тарджаски. Оце от гір, такий він трошки гіркуватий, оливки протерли. Оті тарджаски, вони дуже-дуже смачні. Пізніше ще тут є одне, а ще не відкрите. Тут хтось нам подарував теж таке саме, е, скажімо, це було в наборі тому подарочному, теж протерті оливки. Що тут написано? Olio nere, дев'яносто п'ять, сіль і, і все, і більше нічого нема. А, це теж якісне, ви знаєте, якісне. Самі оливки і сіль протерти. Але це набагато дорожче. Оці от тарджаски, така баночка коштує чотири вісімдесят приблизно. Я знову купила, як була гарна знижка, тому що дивіться, що тут написано. Тут велика якість. Ecco qua, olive targia, тут є olio, тут олива є, знаєте, olio extra vergine. Тут так вже повністю комплект. Різні рослинки, ті, що пахнуть, timo, aiolo, rosmarino. Це вже ясне діло, що це на смак набагато-набагато смачніше буде. Тому що воно вже заправлене в олії і це все решту. Італійські солодощі. Знижка п'ятдесят відсотків після свят. Я вам це хотіла показати. Яке це смачне. Тут тільки є п'ятдесят відсотків горіхів і п'ятдесят відсотків меду. І більше нічого нема. Мед зі Сардинії. Я на кінець вже знайшла, попали, виставили, виставили з горіхами отакими влосками, тому що є з мигдалем і є з тими лісовими горіхами. Подивіться, як виглядає. Miele di origine Sardegna. Бачите? А, і Е О Unione разом, і Unione Europea. Помішали трошки мід. Я думала, що тільки зі Сардинії. Тут тільки є горіхи і мід, і більше нічого нема. Мед. Miele, miele, це є мід по-італійськи. Мед. Мій дідо мід говорив, тому що мій дідо з маминої сторони мав завжди е, бджоли. Я пам'ятаю, ми той мід їли, е, до нього приходили, він нас угощав завжди медом. Дивіться, медом, дивіться, скільки, п'ятдесят вісім відсотків меду, miele і сорок горіхів. Альбуми ово, це от вам збили оцей жовто, білок, білок, е, мішають білок, курячий білок збивають.
І все. І щоб збити оцей, е, і знизу е, о, остє. Остє, знаєте, оце от, що в церкві дають вам теж під язик. Як воно називається? Оце от той папірчик, його їсти можна знизу. Тут його видно. Добре, от, дивіться, зараз я вам покажу. Не хотіла вам це показувати, але показала, бо їм точиться, просто точиться, слина точиться. Сиділа на дивані, їла цей кусок і хотіла вам просто показати, які... І та багато не знає тих. Сперлаті купляють, є такі всякі марки панатонів. Ми вже тут все розібрали, сумно так стало за вікном. Ту красу таку. І от сперлаті роблять, а отут стільки горіхів, і він такий, знаєте, досить м'який. Як би сказати, він не є зовсім такий твердий. Як так сильно ви хочете, ви його м- коштував чотири євро за, за два євро. Тепер таке можна добро купити. Тут є двісті грам. двісті грам, ну дуже-дуже смачно. Ну що зробити? Цукру є багато, і, і ночів є багато. Ночі це горіхи. І ще, ще така біла шоколадка в нас є, подарували нам таку, то така приватна пастичерія, її то зробили приватну. І вона багато має горіхів. Був би чорний шоколад, сподобався би мені більше. Така, такий великий шоколад. Вон, бачите, багато горіхів є. Зараз подивимося. Ось так, але я, мені краще оце подобається дуже. Я, оце, тому що сам горіх, волоський горіх, він сам м'який є, мандуля тверда, а от він, він є м'який, і через це це дуже-дуже смачно. М-м. М-м. Йду я на диван їсти. Телевізор дивитися. Дивлюся телевізор після обіду.